Сьогодні непогано зіграли, дванадцять м'ячів. Так, команда Кутенок не така вже й сильна, їм є над чим працювати. Бажаю їм удачі. У нас є проблема, що ми коли починаємо вести в п'ять м'ячів, ми дуже розслабляємося. І це показала вчорашня гра, і з Ківсом гра. Ми переграли із-за того, що розслабилися і деякі, ну, не закрили деяких гравців, і за цього проіграли.
На мою думку, це незакономірний результат. Ми налаштовані були на перемогу. Десь в якихось моментах, періодах щось пішло не так. Десь молодші гравці, які заходили через те, що наші основні гравці мали по три вилучення, пробували себе в зовсім інших ролях. Коли потрібно робити результат, вони трішечки були не готові. Тому десь в моменті чуть-чуть не вистачило їм досвіду і фарту.
Мені здається, є, ми були ближче до перемоги в кінці гри. На початку Євроспорт домінував, так нам було важко, але в кінцівку гри ми однозначно витягнули на свою користь. І шкода, що нам не вистачило буквально хвилини, напевно, щоб витягнути перемогу. Ну, тому нічия, напевно, по сумі чотирьох періодів нічия закономірний результат. Тур мені дуже сподобався. Настільки дуже багато голів забивають, в кожному матчі двадцять голів з хвостиком. Це глядачам цікаво, це дітям величезний досвід, тому я, я максимально задоволений. Своєю командою, в принципі, також, але є над чим працювати.
Круто зібралися рідною, хорошою командою. Приїхали взяти участь і щось повигравати. Да, зараз вийшла нічия, ми старалися, але суперник теж дуже хороший. У них хороша команда, я дуже їм вдячний за таку гру. І мені дуже сподобався цей тур. Я приїду обов'язково на другий.
Суперник був добрий, але ми трошки не допрацювали, трошки в захисті, трохи в нападі. Так вийшло.
Не вийшло, багато помилок робили, паси не туди, накривали, удаляли нас багато, та так. Ми хотіли грати, ми е, хотіли забивати, і ну, у нас деколи не полу- не виходило, багато помилок робили, і на слідуючий тур настроєні вигрувати і перемагати.
Гра вдавалась легко. Тут ДинамоУжгород по дванадцятому році вони така достойна команда, а по одинадцятому, по десятому. У них дванадцятий рік дуже сильний. Так. Сьогодні гра пішла дванадцять нуль, закінчили в третьому періоді.
Багато помилок в нас було, ми погано закривали гравців. Там один ігрок був дуже сильний, і ми його не могли закрити. Ну, враження у нас дуже хороші, бо ми дізналися, хто які команди дуже добре грають. Ну, і ми будемо старатися до другого туру готуватися.
Цей тур був доволі таки важкий. Було п'ять ігрових днів. Команда виконала повністю поставлені задачі, пройшла цей тур без єдиної поразки. Цей період, от минуло, за минулий рік команди все ж таки додали, і всі, і працювали, і це видно, і тому такі рахунки.